Друзі, вас вітає одеська філія компанії «Автопарк ЮА». Дійсно гарне надходження на сьогодні під вечір. Це Honda Civic 2017 року, 1,5-літровий, на автоматичній коробці передач. По кузову рівненький. Автомобіль приїхав до нас з Америки в 2019 році. Одна власниця. Оригінальний пробіг автомобіля складає 76 тисяч кілометрів. Автомобіль на оригінальних легкосплавних колесах, є комплект зимової гуми, текстильний салончик у відмінному збереженому стані. Де-не-де потребує хімчистки, але в цілому він цілий. По комплектації автомобіль має повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат, камеру заднього виду, гарне штатне мультимедіа та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, 15А. Придбати це авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.